Подільська міська територіальна громада з дві тисячі двадцять п'ятого року отримала статут пілотної громади в межах програми EGAP від Фонду Східної Європи. З метою перевірки та поліпшення надання якості цифрових послуг до Подільської громади завітав регіональний координатор по Одеській області українсько-швейцарської програми EGAP Іван Копиченко, який зустрівся та обговорив подальшу співпрацю з питань всебічної цифровізації з керівництвом Подільської громади. В результаті впровадження цієї програми українці отримують доступ до якісного сервісу, а органи влади – оптимізовані процеси та економію часу, а суспільство загалом – мінімізацію корупційних ризиків та більш ефективне підзвітне врядування. З метою перевірки надання цифрових державних послуг та подальшої реалізації нових проєктів Іван Копиченко з представниками міської влади відвідав Подільський ЦНАП, майбутнє приміщення під ЦНАП, молодіжний центр «Лофт», а також побував в приміщенні, де знаходився раніше центр дитячої та юнацької творчості, та обговорив подальші плани співпраці з начальником управління культури та туризму Анною Вишневською щодо створення центру активності громадян. Такі центри є місцями для обговорення важливих питань, організації заходів та навчання цифрової грамотності для людей різних вікових категорій. Головна мета центрів активності – об'єднувати жителів і посилювати їхній вплив на життя громади. Подільська громада має значний потенціал для впровадження цього підходу, і програма EGAP готова надати всебічну підтримку в цьому напрямі.
Сьогодні в нашому місті е, м, працює регіональний представник е, українсько-швейцарської програми EGAP, е, яка працює в плані цифровізації. Е, е, Він сьогодні приїхав е, подивитися наш ЦНАП, е, майбутнє приміщення під ЦНАП. Е, Значить, він нам дуже багато допомагає в плані цифровізації, в плані надання, покращення надання послуг ЦНАПу. На сьогоднішній день е, наша громада йде в перед- передовиках. Ми е, маємо змогу, маємо техніку, маємо обладнання для надання е, послуг в Дія-центрі. Е, І, але це тільки послуги, а створити, для того, щоб створити сам Дія-центр, нам ще допомога потрібна дуже величезна. І в плані технічної, і в плані, е, звичайно, фінансової. І всі знають, що у нас в ЦНАП розміщений приміщення, який був відкритий вже більше десяти років, і ми потребуємо вже розширення, тому що не вистачає нам місця. На сьогоднішній день облрада виділила нам приміщення, е, м, яке було частиною е, медичного коледжу. І е, ми на сьогоднішній день працюємо в, в тому плані, що буде розширення е, ЦНАПу і територіально, і е, розширення е, надання е, послуг.
Яна Кукурудза, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.